Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з готовими роботами за грудень місяць. Останній місяць цього року. Сподіваємося, він буде такий же плідний і насичений, як і всі минулі роки, минулі місяці. І я вас запрошую до перегляду. Буду знову знімати шматочками, тому що в мене сезон ярмарок. Я буду потроху підв'язувати, потроху знімати і показувати вам свої результати. Якщо вам цікавий такий формат відео, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, написати приємний теплий коментар і зробити мені приємно залишити вашу підписку. Сподіваюсь, вам цікаво на моєму каналі, і ми розпочинаємо. В кадрі ви вже бачите мишеня. Мишеня було зв'язане на замовлення. Ось таке ось голеньке, розовеньке мишеня з маленьким куцим хвостиком. Куцик оставила, не знаю, клієнтка ще не відповідає, але збираюся вже на ярмарок, треба вибігати. Ось таку ось мишку, ось таку ось красунчика рожевого мишеня я зв'язала. Буду їй зараз віддавати, вона хоче самостійно пошити сукню, тому ось така ось мишка сьогодні вже поїде в нову домівку і буде вітати з таємним Сантою ще одну власницю. Окрім мишеня, я ще в'язала котиків. У мене котики були зв'язані по платному майстер-класу від нашої української майстрині Тані Янчу. Котик ЗСУ, він без жилетки, буде перший у цьому місяці, поки без жилетки, або, можливо, сьогодні на ярмарці його дороблю і зроблю йому жилет. Якщо буде, то тоді буде фотографія саме з жилетом. А якщо ні, то продам його поки і без жилета. Це перший котик. Другого котика я в'язала по безкоштовній схемі з YouTube. Цей котик руденький, по серії іграшок, багато іграшок по одній схемі. Ось такий ось руденький, гірчичний котейка в мене зв'язан, котеночок з накладочкою на пузику. І був він в мене також готовий для сезону ярмарок. І окрім цих двох котиків, я ще зв'язала три котика ЗСУ. Це по Таніному Янчу майстер-класу. Котики ЗСУ також поки без жилетів. Але сподіваюся, що зараз їх на ярмарці закінчу і вони будуть у мене готові. Це два ось таких ось котика. Потроху вам їх підставляю, показую. І ось такий ось ще один котейка, це гірчичний колір. У них каски у всіх знімаються. У автора в майстер-класі без хвостика. Хвостик я вже самостійно їм доробила. Дуже вони мені подобаються, швидко в'яжуться. Рекомендую від чистого серця завітати до Тані на інстаграм-сторінку і придбати саме такий майстер-клас. Тим паче він недорогий.
<clears throat> Ось такі ось три малюка котика ЗСУ були в мене зв'язані. Також мені вдалося ще зв'язати одну новорічну прикрасу. Це символ майбутнього року, це ось такий ось дракончик. Поки він тільки один, але буду в'язати ще. І закінчила я з минулого місяця єдиноріжку. Єдиноріжка у біло-рожевому поєднанні, ось така ось красунечка. Білого кольору вона основа в неї, і малинова ось така весела гривка і хвостик у неї. Досить швидко в'яжеться, схемка простенька, запам'ятовується швидко. Гриву вив'язувала і хвіст одразу вже з готової іграшки. Ось така ось красунечка також відправляється сьогодні на ярмарок. І остання готова іграшка з першого підключення – це морський котик. Морський котик в мене був зв'язан у марафоні. Марафон уже, на жаль, доєднатися туди не можна, він уже скоро буде закінчуватися. Я більшість іграшок пропустила, але на котика морського мені вистачило часу. Ось такий ось він гарненький, я вам трішечки його покручу, він величенький, в кадр весь не влазить, очі дуже великі, дуже круті. Шапочка в нього знімається, шарфик в нього знімається. І ось такий ось красунчик. В нього є щічки вишиті, бровки в нього, ті війки, носик такий гарненький. Дуже крутий котик, він мені дуже сподобався, і я безмежно рада, що я таки його осилила. Що я його осилила і встигла його зв'язати. Ось такі ось мої результати, ось такий ось перший ривочок, перше підключення. Далі буде ще цікавіше, і я сподіваюся, вам буде цікаво на моєму каналі. Ще маленький шматочок з готовими роботами. Це ось такі ось три дракоші. Два хлопчика і одна дівчинка. Поповнюють вони копілочку готовими роботами за грудень місяць. Ось такі ось яскраві, ось такі ось крутезні символи майбутнього року. Все вв'язується, пришиваються лише крильця, пришиваються вушка і робиться утяжка. А все решта вв'язується. Мені дуже подобається результат. Ось така ось яскрава дівчинка у жовтій сукні. Ось такий ось гарненький блакитний хлопчик.
у помаранчевих штанцях. І є ще такий ж самий, як в минулих місяцях вже в'язала, повторчик, хлопчик у червоних штанцях. Всі вони зв'язані по одній схемі з різних ниточок Himalaya Dolphin Baby і Yarnart Dolce, але результат виходить однаковий. З одного моточка виходить один дракончик. І гарний розход, і гарний результат. Ще частина робіт готових за грудень місяць. В кадрі ви вже бачите, це зайка, зайка плюшева. Ось така ось вона солоденька. Таки мені хочеться, щоб це була дівчинка. В неї є маленький хвостик, в неї є ось такі ось гарненькі, цікавенькі оченята і червоний носик. Зріст у цієї зайки 30 см, самостійно може сидіти. Вушка в неї не такі довгі, не такі об'ємні за рахунок гачка. Візьму більше гачок, буде обов'язково ще й більше вушко. Зараз поки у цієї зайки саме таке вушко. Є в мене ще дві готові роботи, це дві однакові роботи. Одна із них це на замовлення в'язалася, а інша буде для асортименту. Ось таких ось два Патріка. Патрік – це персонаж з мультика. Діти його пізнають, дорослі на нього реагують. І в мене в наявності з'явилося ще плюс два Патріка. А вони самостійно не стоять. В'яжеться з одного моточка основного кольору рожевого, два Патріка зв'язала. Досить такі цікавенькі герої. Є в мене ще дві готові роботи, і вони також між собою дуже схожі. Це два дракончика. Дракончики були зв'язані по безкоштовному опису з YouTube. Мастер-клас це нашої української майстрині Олі Авер'янової. Ось такі ось солоденькі, салатовий з рожевим. Дуже прикольне поєднання, мені дуже сподобалося. І цей зелений з помаранчевим. Камера трішечки по-іншому передає колір зелений, але вживу він набагато красивіше, набагато крутіше виглядає. Ось така ось компанія у мене була зв'язана малючків. Вони ще не всі. Є в мене ще два однакових герої. Мабуть, більшість з них я в'язала по два. Два того, два того, два того, два того. Тому я готова вам показати ще два малюка, які були готові у грудні місяці. Це, знову ж таки, дракони. Дракони в тренді, дракони користуються попитом, і драконів я підв'язую досить часто. Ось такий ось з напівбавовний дракончик.
З крильцями, з жовтенькою гривою такою. Дуже прикольно. Мені вони здаються сумними. У мене очі саме у цієї схемки виходять сумними такі, сумні-сумні. Їм хочеться в нову домівку, а їх ще не купили. І ось такий ось трішечки темнуватий малючок дракоша. Це також безкоштовний опис з Ютуба. Ні, не з Ютуба, з Інстаграму. В Інстаграмі є безкоштовний опис на таких малючків. Були в мене ще дві однакові готові роботи, і це два котика. Два котика-обжорика, як я їх називаю, і вони виглядають ось так. Один гірчичний, один сіренький. Камера не фокусується. Ось таких ось два малючка, вони самостійно сидять. Я їм роблю на денці утяжечку, щоб вони могли не перехилятися. Тому що в мене іграшки досить тугенько наповнені, і щоб вони не качалися як неваляшка, українською мовою не можу згадати слово. І я їм роблю таку утяжечку, щоб їм було зручніше стояти. Поки два малючка, а далі буде видно, можливо, ще підв'яжу. Ще є в мене три готові роботи, останні в цьому підключенні, але не останні в цьому місяці. Я закінчила ще одного котика. В цьому місяці в мене будуть і котики також, і дракони. Ось такий ось красунчик котик по безкоштовному мастер-класу з YouTube. Є серія іграшок, багато іграшок по одній схемі. І котик один із них. Також я ще осилила зв'язати маленького котика. І котик виглядає ось так. Руденький, маленький, котик лежачий. Ось такий ось малючок. Він поки один, але в нього є ще братики і сестрички, які ще в процесі. І останньою іграшкою, яку я хочу вам показати в цьому підключенні, це ось такий ось цікавенький малюк, малюк Грінч. Безкоштовний опис з інстаграму. Ось такий ось красунчик. Дуже він мені подобається, такий смішненький, шарфік в нього знімається, він схожий на ту серію малючків, яких я в'яжу плюшевих Динозавриків, котиків, зайчиків. Він приблизно такого ж розміру. Ось такий ось красунчик. І він також готовий радувати діток на ярмарочному столі. Ось така ось весела дружна компанія, коротеньке включення і гарні результати. Пішла далі в'язати і в наступному включенні покажу вам ще свої результати. Ще частина готових робіт і ще коротеньке включення. Збираю дракончиків на замовлення і буду бігти віддавати, під'єдналася вам їх показати. Ось такий ось дракоша по безкоштовному опису народився сьогодні, тільки закінчила. Ще будуть такі обов'язково в цьому відео, тому що планується їх іще декілька штучок. До цього ще робила дракошу ось такого. Це був зібраний дракоша. Вже не пам'ятаю, його показувала чи ні. Ось такий ось малюк з крильцями, з гребінцем, ось такий ось гарненький дракончик. І є в мене ще два однакових по одній схемі, два дракончика. Це ось такий ось темно-зелений зі світлими крильцями. Гарнюня такий. І йому у пару є ще один такий самий по такому ж опису, тільки по-різному зробила крильця, ось такий ось з жовтими крильцями, світло-зелений дракоша. Малюки дуже чудові, вони користуються попитом, люди їх купляють, на них звертають уваги, тому продовжуємо їх далі створювати. Це ще не все, тому що в мене є ще два малюка, які готові. І це два малюка котика ЗСУ. Котики ЗСУ по платній схемі нашого українського автора. Посилання буде внизу під відео. Котик сіренький і котик гірчичного кольору руденький. По-різному їм зробила бронежилети, вони наглухо пришиті. У цього прошила просто ось так ниточками, імітацію бокових швів зробила. А у цього, як у автора, автор як рекомендує, вив'язаний ось такий ось поворозочка. Ось такі ось у мене готові роботи, ось такі ось у мене просування. Трішечки підв'язала, трішечки попрацювала. Це ще не все, обов'язково буду під'єднуватися, вам показувати ще готові роботи, тому що натхнення дуже багато. Ще частина готових робіт за грудень місяць. Цього котика ви вже бачили, я йому доробила лише бронежилет з позивним солдата. Ось такий котейка сіренький, і йому в пару доробила ще одного котейку ЗСУ по Таніному опису, гірчичному кольорі з хвостиками. Каски знімаються, бронежилети знімаються. Дуже крута схема, швидко в'яжеться, лише займає дуже багато часу оформлення.
Я ще підроблювала декілька драконів, збилася вже з рахунку, сіла переглядати відео з готовими роботами, розумію, що не всіх показала. Буду вам зараз вставляти фотографії, які ще в'язалися в мене дракони. Здається, я пропустила 3 дракончика, не зробила вам відео з саме цими драконами. Це все дракони по безкоштовним схемам з Інстаграму або з Ютубу. Їх робила на протязі минулого тижня, але не показала вам їх в кадрі. І є в мене ще дві готові роботи, це змійки. В'язала їх на минулому тижні, знову ж таки забула показати. Одна змійка фіолетового окрасу секційного, а інша чорна з червоним. Ось такі ось ще дві змійки я доробила у грудні місяці. Є в мене ще одна готова робота, але поки без гудзичка. Зараз буду пришивати гудзичок, знову поспішаю, знову все в останню хвилину, але хочеться вам її показати, щоб в кадрі вона трішечки вам покрасувалася. Це ось така ось дівчинка, вона була в мене готова, і на цю дівчинку я зробила лише сукню. Сукня дуже пишна, дуже об'ємна вийшла, і за рахунок секційного окрасу пряжі дуже вийшла красива. Зараз пришию гудзичок на цю сукню і сподіваюся, найближчим часом вона знайде свою домівку, ця лялечка. Лялечка вже була готова, лише доробила сукню. Здається, це все. Сподіваюсь, нікого не пропустила. А ні, так буду далі вставляти знову ж таки фотографії, тому що дуже активно працюю, а все забуваю вам показати. До наступного включення. Ще частина готових робіт за грудень місяць. Я буду вам показувати по одному і буду потроху вам розказувати, безкоштовні це схеми чи платні. Це котики-колобочки. Котиків-колобочків я осилила цього разу зв'язати нарешті 10 штучок. Сподвигло мене на такий <laughs> вчинок це наявність у кількості одна штучка. Остання ярмарка підгребла мої котики, і в мене лишився один єдиний блакитного кольору, і це дуже-дуже мало. Тому мені довелося в пришвидшеному темпі працювати, нав'язувати, і зв'язала аж цілих 10 штучок. Задоволена безмежно, тому що в наявності вони потрібні, вони користуються попитом не дуже сильно, але потроху їх купляють. Ось такі ось різні малючки, вони по безкоштовному майстер-класу користуються попитом у дорослих і у дітей, і дітки на них реагують, тому що їм подобаються м'якіші такі. І дорослі також звертають на них увагу, особливо ті, хто полюбляє котиків. Ось такий ось руденький мені більш за все сподобався. Але руденьких я в'яжу досить-досить мало. І ось такий лавандовий. На лавандові також звертаю частенько увагу, так що зверніть на цей колір, на цей відтіночок свою увагу. Є в мене ось такий ще яскравий жовтий, дуже-дуже яскравий, камера аж шаленіє. Ось така ось компанія із 10 котиків була зв'язана у грудні місяці. До цієї компанії з котиків я вам ще хочу додати два плюшевих геройчика, це грінчики. Ось такі ось яскраві малючки. А це в мене вже повторчик, я одного такого продала і підв'язала ще два штучки для наявності, нехай очікують нової ярмарки. Ось такі ось малюки. Два штучки, планувала більше, подивилася, що в мене розход саме з цього дольче, це із дольче він вив'язується. Основний колір 799. Він такий досить тугенький. Не захотіла більше в'язати таких малючків, лишила в мене два моточка на майбутнього одного великого. Ну, руки так і не дійшли. І є в мене ще одна плюшечка, і це ось такий ось малючок зайка. Малючок зайка – це безкоштовна схема з інстаграму. І по цій же схемі є у автора ціла колекція іграшок райдушки. Обов'язково буду їх підв'язувати, обов'язково буду в'язати собі таку кількість, як у автора. Мені вони дуже сподобалися. І хочеться і собі нав'язати із напівбавовни, із плюшки, і мені тонкий велюрчик дівчата дарували, можливо, із нього ще поекспериментую, пов'яжу, але в наявності поки він один, тому приймайте поки одну готову роботу. Зв'язала ще, оформила, закінчила ще одну морквинку брязкальце. Одна є в наявності і ще одну я доробила. І зараз вам приберу цю яскраву компанію плюшевих іграшок і покажу вам ще трішечки гарненьких малючків, які в мене вже є готові, які я вам хочу одразу показати, щоб вони відправились на фотосесію і у ярмарочний асортимент.
Ось така ось цікавенька компанія із малючків по безкоштовному опису була зв'язана дракончиків. Ці дракончики в мене користуються попитом, на них звертають увагу, вони маленькі, вони швидко в'яжуться, але це все довго пришивається, оформлюється. Усі запчастини у цієї іграшки, вони всі пришиваються до основи, до голови, до тіла. В мене таких малючків 5 штучок. Я їх в'язала, це вже в повторі, таких дуже багато вже нав'язала. Але не знаю, чи всіх вам показувала, чи ні. Буду вже монтувати відео, якщо ні, то буду вам вставляти ще фотографії, які в мене ще були в наявності дракони. Оцього одразу скажу, що це вже повторчик, такий в мене вже був з помаранчевою гривкою і в такому кольорі основному. Такого я продала своєму сусіду, і це другий такий дракоша в мене у повторі. А таких, наче різні робила поєднання, тому я сподіваюсь, на слово ви мені повірите, що вони в мене всі різні. Я вже збилася з рахунку, скільки я їх зв'язала. Сподіваюся, у кінці буду підсумовувати цей місяць і тоді вже порахую, скільки в мене було драконів, і, можливо, якщо не забуду, вам тоді скажу. Ось такі ось мої дракончики. У яскраву жовту гривку ще й не таку невірну зробила, вона там більш така ширша, багато-багато рубців. А ці всі вже потім зробила однакові. Вони самостійно сидять, але в цій корзинці чомусь вони перехиляються. Ось така ось у мене є ще компанія дракончиків. Дракончики ще будуть, обов'язково будуть. Вони у мене ще в процесі. Є в мене ще, точніше, було в мене ще 4 котика. Я вам зараз прикріплю фотографію. Котики, ні, не колобочки, котики ЗСУ по Тані Янчу опису. У мене було їх зв'язано ще 4 штучки. Лише фотографії в наявності нема, тому ось такі ось 4 котика ще були в мене зв'язані. Я пішла далі закінчувати свої іграшки. Ще буде підключення і, сподіваюсь, ще не одне. Ще частина готових робіт за грудень місяць. Це ось таких ось 4 красунчика з плюшки. Вони самостійно стоять, крильця в них біленькі всіх і біленькі в них грібінці.
Вони зв'язані з одного моточка, зв'язано два ось таких ось дракончика. Мені вони дуже сподобалися, цікавенькі, простенькі і швидко в'яжуться. Також я була зв'язала ще 4 дракончика по Женіному опису. У Жені є свій канал на YouTube, там є майстер-клас на цього дракончика. Це серія іграшок, ось такі ось два малючка. Раз, і ось таких ось два малючка, два. Один із них в мене одягнений у кофтинку і новорічний ковпачок. Ось такі ось гарненькі, цікавенькі, яскравенькі дракончики. Ось така ось частина готових робіт. Буде далі ще. Не перемикайтесь. Ще одне коротеньке включення з готовими роботами ось таких ось 4 дракончика. Я вам вже показувала драконів з темної пряжі, а це в мене ще вийшли такі 4 дракошки зі світлої пряжі. Зробила їм різні шарфики, щоб вони були яскраві, щоб вони були більш привабливі. Два цих дракончика відправляються на подарунок, а два на ярмарочний стіл. Ось такі ось мої результати. Це ще не все. Обов'язково вам покажу ще одну готову роботу, а можливо ще й не одну. Останнє включення, остання готова робота. Сподівалася, встигну ще щось підробити, але ні. Це буде іграшка, яка буде завершувати цей непростий і дуже-дуже цікавий насичений місяць. Остання іграшка за грудень, і вона в мене буде по рахунку 75. Ось такий ось дракоша з плюшки. Дуже крутий. Досить швидко він у мене зв'язався. Вставила йому величенькі ось такі синенькі очі. А дуже мені іграшка сподобалася. Я вже таких чи 5, чи 6 зв'язала, я вже не пам'ятаю, скільки в мене було таких драконів, але вони вже всі знайшли свої домівки, і цей один лишився у мене. Буду продовжувати в'язати таких драконів. Я сподіваюся, для парку вони будуть також користуватися попитом, так як і серія таких іграшок. Я в'яжу таких зайців і в'яжу таких ще котів. І вони в парку досить часто продаються. Це була 75-та готова робота за грудень місяць. Грудень місяць видався активний, плідний. Весь місяць ходила на ярмарки, було для чого в'язати гарний асортимент, тому і темпи в мене були досить активні. Де вставляла фотографію, де вставляла відео. Сподіваюся, вам цікавий формат. Пишіть, будь ласка, і ви, скільки ви нав'язали іграшок за грудень місяць. Дуже цікаво буде почитати ваші результати. А я на сьогодні буду вам казати величезне дякую за підтримку, за вподобайки, за коментарі, за вашу підписку, яка мене надихає, яка мене окриляє і яка мене мотивує. Величезне дякую, що і сьогодні знайшли час переглянути це відео до кінця.
І прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!